Сьогодні підніму досить важливу тему про екзорцизм. Побачила від вас дуже багато запитань в коментарях, щоб пояснила, що це таке. Якщо простими словами, екзорцизм – це звільнення з-під влади диявола, демонічної одержимості, біснуватості, але так само це звільнення від якогось магічного пороблення, приворотів, різного магічного втручання в життя людини, в її тіло. Тому що, по суті, магія – це випускання біса, демона, це не просто сила якась абстрактна, це реальна духовна особистість, яка випущена завдяки ритуалам різним, щоб ця сутність псувала життя людини. І екзорцизм, по суті, це відречення, це молитва, звільнення від цього. Не так давно опублікувала в себе на сторінці відео ось це звільнення від чаклунства та окультизму. Якщо ви бачите на просторах інтернету такого типу молитви звільнення, екзорцизму, то ви маєте розуміти, в якому разі ви маєте право їх читати. Я не попередила, що цю молитву не можна всім читати, особливо людям, які самі займаються окультизмом, які не присвятили себе Христу, які не є християни. Це дуже важливе попередження сьогодні відео для вас. Якщо ви не християнин і не визнали Ісуса Христа своїм Господом, своїм Спасителем особистим, регулярно не сповідаєтеся, не берете причастя, такого роду молитви можуть вам нашкодити. Тому що сам Ісус попереджав, і я вам зараз зацитую місце з Писання. «Коли ж нечистий дух вийде з людини, то блукає безводними місцями, шукаючи спочинку, та не знаходить. Тоді каже: повернуся в дім мій, звідки я вийшов. І, прийшовши, знаходить його порожнім, заметеним та прибраним. Тоді йде, бере з собою сім інших духів, гірших за себе». Тобто звільнення, екзорцизм сам по собі це не кінець. Якщо з людини вийшов нечистий дух, але її серце залишається порожнім, так скажемо, без Бога, без Святого Духа, без істини, то дух повертається не сам, а бере з собою ще сильніших. І стан стає ще гірший, ніж до того. Мені нещодавно писали люди, коли вони читають екзорцизму молитва, звільнення, і сказали, що під час читання цієї молитви вони рвали, виривали. Коли біси виходять, можуть бути різні прояви, і це нормально. Може бути кашель несамовитий, чихання, зівота, запаморочення, бажання вирвати. Буває сльозами, людина починає плакати, просто істерика в людини, сміятися може почати, може бути навіть ще діарея. Це такі прояви виходу бісів з людини. Або буває таке дійсно, що ніяких проявів, і таке буває. Але щоб ви розуміли, якщо ви молитесь якісь молитви екзорцизму, то є такі прояви. Навіть може душити горло, і ви не можете виговорити навіть чи ім'я Ісуса, чи що ви відрікаєтеся. І коли людина очищується, дуже важлива деталь. Недостатньо просто позбутися зла. Потрібно бути наповненим Богом, Святим Духом, особистим спілкуванням з Богом і стосунками з Ним. Бо порожній дім – це релігійність без життя з Богом. Розумієте, релігійність, що я маю на увазі? Ви не маєте особистих стосунків з Богом, ви просто один раз на тиждень пішли до церкви, причастя взяли, постояли на службі, помолилися, а далі можна жити своїм життям, яким живу, і забути взагалі, що ви християн. Навіть є такий релігійний дух. Хто вивчає демонологію, він знає, що є релігійний дух. Він заходить в церкви і він налаштовує християн один проти одного. І люди між конфесіями гризуться. Релігійно людина все наче робить правильно, навіть інші конфесії осуджує, от нас тільки це все правильно, ми справжні християни, інші конфесії йдуть до пекла, тільки ми спасемося. Це є релігійність, лобами стикає, щоб не Христа шукали, щоб ненавиділи людей, ненавиділи один одного, осуджували, проклинали навіть. Ну, біди він багато робить насправді, але сьогодні не про це. Отже, якщо ви палите, тобто курите, якщо ви регулярно вживаєте алкоголь або алкогольно залежні, якщо ви вживаєте заборонені речовини, залежності якісь маєте від азартних ігор, якщо ви робили аборт і не покаялися за це, не покутували за це, якщо ви звертались до окультизму, наприклад, до відьом, ворожок, екстрасенсів, гадалок, астрологів, нумерологів, якщо ви самі займалися або зараз займаєтеся окультизмом, гадаєте на картах Таро, виливаєте віск, яйця викатуєте, астрологія, нумерологія займаєтесь, натальні карти різні, йога, кундаліні. Якщо у вас є блуд, тобто секс поза шлюбом, мастурбація або залежність від порнографії, або перегляд порнографії. І якщо ви регулярно пліткуєте про колег, друзів, родичів, про людей загалом, навіть в церкві можете стояти і відразу вже пліткувати. Якщо ви осуджуєте людей, маєте ненависть в серці до себе, до людей, образу, обіду, регулярно заздрите, принижуєте, постійно осуджуєте, то така молитва звільнення може вам нашкодити. Кажу, як є, може вам нашкодити. Потрібно за ці всі гріхи покаятися, відріктися від них Посповідатися, тобто винести на світло комусь і більше не повторювати цього. Це важко, бо в нас гріховна природа, але просто на досвіді вам скажу, що люди, які, які ходять на екзорцизм, навіть в церквах є молитви екзорцизму, люди все це роблять, так, їм потім гірше стає. Розумієте? Тому що очистилися, наприклад, взяли причастя, екзорцизм провели, помолилися, навіть самі, отак в інтернеті дивляться такі молитви, повторюють, і в той же час пішли і відразу жорстко нагрішили. Що це відбувається в духовному світі? Ви вигнали демона, почистили свою хату, так прийняли причастя, ви чисті, все. Бога там нема, ви не маєте особистих стосунків з Богом, ви не просите в нього захисту, ви не каєтеся щодня перед ним, так? Бо ми кожен день грішимо, так? Я, наприклад, в мене є гріх роздратування. Буваю гнівливий і зриваюся. Я згадую, що я за день зробила, і вечором на коліна стаю і перед Богом каюся за це, тому що я не знаю, що буде наступного дня. Я стаю, каюся перед ним, сповідаюся йому. Звичайно, треба, якщо є якісь тяжкі гріхи, піти на світло винести, тому що Ісус сказав, один одному відкривайте ці гріхи, так, або священнику, або пастору, або навіть близьким інколи можна, щоб вам легше стало виговорити, знаєш, я таке зробила, мені так соромно за це. Ви сповідали і ви на світло винесли, воно вже не має над вами владу. І тому ви чистий стаєте, ви чистий перед Богом. Тоді демони не мають права до вас підближатись, розумієте? Тобто вони в духовному світі, вони мають або легальне право до вас підступати, або не мають легального права до вас підступати. Коли ви робите такі гріхи, самі-самі тяжкі, це заборонені речовини, алкоголізм, куріння, наркотики, азартні ігри, залежності, різні залежності, це є демон Мамона, який стоїть за цим всім. Далі блуд, похідь. Навіть Ісус сказав, що навіть подивишся, побажаєш там в голові в себе людину якусь там, пофантазуєш собі, так? Це вже гріх. Це вже двері відкриваються нечистим духам. Що я маю на увазі, відкриваються двері? Це означає, що ви в духовному світі даєте їм легальне право діяти в вашому житті, в вашому тілі, в вашому розумі. От перше, заборонені речовини, плюс азартні ігри. Друге, блуд, рукоблудство, порнографія, зради в шлюбах. Третє, це окультизм. Ви самі займаєтеся або звертаєтеся до різних людей, які цим займаються, начистки різні ходите, чакри, йоги, медитації. Ну, є небезпечні медитації, я не кажу, коли роздумувати над Словом Божим і бути в спокої, так? Є дихальні вправи, це просто спокій, ви не наповнюєте там нічого, не візуалізуєте чогось лишнього. Четверте – це вбивство, аборти. Дуже багато жінок роблять аборти, і вони навіть не розуміють, що це вбивство, і за це треба каятись, відрікатись від цього, покутувати це, звичайно. Ці основні тяжкі такі гріхи. І якщо ви чисті перед Богом, якщо ви щодня каєтеся перед Ним, маєте з ним зв'язок, щодня до нього звертаєтеся, то така молитва має силу. Розумієте? Бо ви тоді вигнали і Духа Святого запрошуєте всередину себе. Це є особистість, жива особистість, це є Бог, який в духовному світі, особистість, яка може зайти і жити у вас. Бо написано, що ми храм Духа Святого, розумієте? І коли ви, у вас місце заповнене Духом Святим, це спілкування з Богом, оцей той зв'язок з Богом, це прагнення шукати Його, це вивчення кожен день читати Слово Боже, хоча б там по одній главі, не кажу там по тридцять сторінок в день, ні, по одній главі роздумовувати над Словом Божим, молитися, читати псалми, особисто спілкуватися з Богом, радитися з Ним по приводу всіх своїх переживань, ситуацій в житті, віддавати в Його руки, довіряти Йому. І тоді у вас живе Дух Святий, розумієте? Тоді вони не мають права більше до вас заходити. Якщо, звичайно, розумієте, що в житті є якась така ситуація, і у вас є залежність, і ви, у вас внутрішня йде сильна-сильна боротьба, і ви не можете собі дати ради, ви розумієте, що це духовний на вас вплив іде, то, звичайно, варто обов'язково звернутися до священника, до екзорциста, до пастора, до людини, яка має служіння звільнення, обов'язково. Тобто, ну, це має бути, звичайно, перевірена людина, яка проводить служіння звільнення. Але ви можете й самі на колінах перед Богом покаятися за гріхи, попросити закрити всі ці двері, хай Бог допоможе закрити ці всі двері, через які демони мають вхід до вас, легальне право до вас приходити, і маєте право відректися. Я так само знаю приклад одного священника, який мав так, таку залежність куріння, своїми силами не міг цього позбутися ніяк, але після конференції з'їзду екзорцистів він сам пішов до річки з пачкою сигарет і перед Богом покаявся, що він на себе надіявся, своїми силами хотів цього позбутися, попросив Бога допомоги, відрікся від цього, відрікся від мамони, який насилає цю залежність від сигарет, відрікся від цього, і після того він ніколи більше не брав сигарети до рота. Розумієте? Від цього можна відрікатися. Можна, можна самому, але головне з Богом, не самому. Я відрікаюся, все, мені ніхто не потрібен, не Бог, не екзорцист, я сам це, ви своїми силами це не зробите. Потрібно обов'язково в ім'я Ісуса Христа відректися, в ім'я Ісуса. І головне мати з Богом зв'язок. Тоді, тоді він, Бог вам допомагає, Він вас звільняє від цього, не ви своїми силами. Бог вас звільняє від цього демонічного впливу. Також в мірах безпеки заборонено взагалі читати такі молитви екзорцизму, якщо ви вдома наодинці молитеся і відрікаєтеся від всякого роду демонічного впливу на вас. Не можна ні в якому разі читати в стані алкогольного сп'яніння, тому що це зміна свідомості, коли людина в алкогольному сп'янінні, це широкі двері для демонів, і ви їх виганяєте, по суті, Ви самі ж їм дали легальне право у вас працювати, до вас заходити і бути у вас. Тому ні в якому разі це не можна робити. Нещодавно теж писав чоловік, що він закодований, а кодування – це також свого роду магія, тому що це знову ж таки вмішання в свідомість людини. Бісівська практика, я вам так скажу, як і є, хоча можуть казати, це психологія, нейробіологія. Під час кодування такі молитви теж небезпечно читати, тому що це також в духовному плані підселяється біс, коли людина закодована, і він діє, так скажемо, в цьому плані, що не дозволяє людині вживати якісь речовини, від яких людина залежна. Тому заборонено в будь-якому стані, якщо ви курите, палите, такі молитви категорично заборонено читати. Ви маєте очиститися, відмовитись від цього, покаятися спочатку, посповідатися і потім ці молитви читати. Тому що одною рукою ви палите, курите, блудом займаєтеся, іншою ногою ви йдете, читаєте ці молитви, йдете до церкви, до священиків, з вас виганяють, ви далі тим всім займаєтеся, розумієте, ви десь закрили двері, потім знову відкрили ці двері. По легальному праву в духовному світі він ще собою має право ще більше привести тих демоняк, розумієте, у вас. Тому маєте бути чистою людиною. Я вам перерахувала ці гріхи, від яких потрібно відректися, покаятися в них, посповідатися з них і не повторяти оці такі важкі гріхи, які дають доступ до вас демонічним силам. Так само можна молитися самому дома екзорцизму, тобто ви маєте право відрікатися, маєте право дома в молитві перед Богом відрікатися. Давайте за вас помолюся. Отче Небесний, я дякую Тобі за це служіння, я дякую Тобі, що сьогодні ця людина, яка по інший бік екрану чує це слово. Дякую, що я є інструментом в Твоїх руках. Дякую, що сьогодні можу нести Твоє слово, Твою істину. В ім'я Ісуса Христа, Батьку, я Тебе прошу, та людина, яка зараз мене слухає, торкнись її серця, Господи. Хай Твій Дух Святий, Господи, торкнеться цю людину. Прошу Тебе, дай цій людині гідний плід покаяння. Відкрий цій людині духовні очі, духовні вуха. Хай ця людина зможе бачити і чути, що дійсно відбувається в духовному світі, як воно є насправді. Відкрий свою істину, Батьку. В ім'я Ісуса я Тебе прошу, Господи. Якщо є щось цій людині змінити, Господи, Ти відкрий, що вона може змінити. Якщо є якісь гріхи, за які цій людині потрібно покаятися, Господи, Отче, Ти відкрий цій людині, щоб вона змогла покаятися, відректися від цього і закрити всі двері демонічним сутностям, щоб вони не мали до неї входу. В ім'я Ісуса Христа я Тебе прошу, Батьку, дай мир цій людині, дай мир в її серце, тому що Ти, Ісусе, сказав, що прийдіть до мене всі струджені та обтяжені, я вас заспокою. Такий мир, Ісусе, як Ти даєш, ніхто не може дати. Бо Ісус, ми просимо Тебе, ми визнаємо, що Ти наш Господь, Ти наш Цар, Ти наш Спаситель.
І ми Твої діти, які щиро любимо Тебе, Господи. Якщо мене чує людина, яка не знає, хто Ти, яка ніколи Тебе не приймала і не розуміє, для чого це християнство. Господи, я молюся за цю людину. Якщо всередині цієї людини є гнилі зерна, які засадив ворог їй через езотерику, через магію, через різне вчення східне, Господи, що Ти є несправжній, що Ти не віддавав себе на хресті за нас на, на страждання, що Ти не відкупив нас, що ми зараз не звільнені, що ми безпорадні, що ми самотні, що ми нікому не потрібні, Господи. Викоріни це, Господи. Хай Твоя істина зараз зайде через ці слова, через цю молитву в ту людину. Хай вона прозріє, хай вона, Господи, відчує Твою любов. Хай вона, Господи, відчує Твою присутність і Твою милість. Хай це світло, Господи, пройде і зайде всередину серця цієї людини, Господи. Бо Ти сказав, що ми світло цьому світу, і ми є сіль цієї землі, Господи, і ми світимо. І Ти кажеш, що ми маємо силу, Ти нам дав владу наступати на зміїв скорпіонів, руйнувати всяку ворожу силу і задуми, і брехню диявола. Тому зараз, якщо ця людина мене слухає, Господи, хай всяка пелена, хай всяка брехня, хай всяка сліпота духовна зараз же зійде з очей цієї людини в ім'я Ісуса Христа, Господь. І хай ця людина узрить і побачить, що Ти так сильно полюбив світ, Отець Небесний, що віддав свого Сина на страждання, щоби спасти грішника. Бо Ти не хочеш смерті, Отець, бо Ти не хочеш страждання. Ти хочеш, щоб ми всі Твої діти спаслися, прийшли до вічного спокою, до Твого Царства Небесного. Тому, Отець Небесний, я молюся, торкнися зараз цю людину. Торкнися, Господи, в ім'я Ісуса Христа. Бо Ти, Ісус Христос, Ти є істина, шлях і життя. І ніхто не спасається, як тільки через Тебе. Ніхто не приходить до Отця Небесного, як тільки через Тебе, до Отця, який є Творець неба і землі, який сотворив все видиме й невидиме. І Ти, Ісус, є Альфа, Омега, Ти початок і кінець, Ти перший і останній. Тільки Ти, Ісусе, нам дав Духа Святого, який через нас діє. Тому, Господи, торкнися сьогодні цю людину, хай вона побачить Твою силу, хай вона побачить Твою славу і прослався, Господи, в її житті. Допоможи їй, Господи, прийти до Тебе істинного і пізнати Тебе істинно в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Будьте благословені.